Всім доброго вечора! Вітаю вас на Relax Stretching. Будемо розпочинати розвантажуватись, заряджатися спокійною, позитивною енергією. Вдих і видих. Ще потягнулися вдих і вниз видих. Робимо замочок, витягуємося вгору і в одну сторону нахил, вдих, повертаємось з видихом в іншу. Ще вдих з видихом в одну і в іншу. Малюємо маленькі кола, продовжуючи тягнутися вгору. Вдих з видихом в іншу сторону. Добре, опускаємося. Праве коліно до себе. Працюємо стопою, кругові оберти. 2, 3, 4. В іншу. Раз, 2, 3, 4. Руки в сторони, під коліном малюємо коло. Раз, 2, 3, 4. В іншу. Раз, 2, 3, 4. За коліном назад. Раз, 2, 3, 4. З видихом вперед. Раз, 2, 3, 4. Інше коліно до себе, плечі опущені. Працюємо стопою. Раз, пальці також працюють. 2, 3, 4. З видихом в іншу. Раз, 2, 3, 4. Руки в сторони, під коліном малюємо коло. Раз, 2, 3, 4. В іншу. Раз, 2, 3, 4. За коліном назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. Раз, 2, 3, 4. Руки на пояс. Носок коліна розвернули. Віддаємо вагу носок. Забираємо пальці, підйом. Вдих носок, видих підйом. 2 і 3 і 4. Добре, міняємо, розвернули. Так само вдих з видихом. Раз і 2 і 3 і 4. Добре. Відправляємо п'яту до сідниці, коліно в коліно, штовхаємо таз вперед, дихаємо.
Відправляємо стопу ближче до себе, підсіли, якщо треба, притримуйте, штовхаємо коліно вниз, відчуваємо, як натягується стегно, сідниця. І відпускаємо. Так само інша, п'ята до сідниці, коліно в коліно, таз вперед, дихаємо. І до себе підсіли, штовхаємо коліно вниз. Добре. Широка позиція ніг. Тягнемося вниз, видих. Робимо вдих і видих, присідаємо, штовхаємо коліно назад. 2 і 3 і 4 і 5 і 6 і 7 і 8 і 9 і останні 10. І опускаємося вниз. І опускаємо та штовхаємо коліна, розкриваємо. Раз. Вдих, з видихом сідаємо. 2. І 3. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. І 9. І 10. Відправляємо протилежну руку до стопи і розкриваємо з пружином. Раз, два, три, чотири, п'ять. Міняємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підіймаємо таз і з круглою спиною розкручуємося. Стопи паралельні. Підсіли, таз підібрали, працюємо плечима, розкриваємось. Раз. З видихом два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Повний оберт назад, грудний відділ розслаблений. Раз. З видихом два, три, чотири. Вперед. Раз, два, Три. Чотири. Відправляємо руки вгору. Беремось під ліктем, натягуємо в одну сторону, груди вперед вгору, дихаємо. Не відпускаючи руки, в іншу сторону, дихаємо. Міняємо під інший лікоть. Так само в одну і в іншу. Руки перед собою, в кулаки прокручуємо від себе. Раз, два, три, чотири. З видихом до себе. Раз, два, три, чотири. Долоні вгору. Натиснули на кисті, поклали зап'ястя, потягнули. І пальці всередину, ноги зігнуті, прогинаємося вдих, округлюємося, видих. Раз. І два. І три. І чотири. Тепер робимо такою хвилькою за грудьми вдих і з видихом за грудьми округлено. Раз. І два. Голова затримується. І три. Останній. І чотири. Добре. Протилежною рукою за вухо. Плече тягнемо вниз, дихаємо. Ніс до себе. Міняємо в іншу сторону, так само до себе плече вниз. Розвертаємо ніс. За підборіддя штовхнули назад, губи, зуби разом. І до себе вперед тиснемо на потилицю. Додаємо скрутку, праве ліве вухо в центр. Виростаємо і пускаємо по колу. З видихом в іншу. Додаємо все, що вище пупа разом з головою. Два кола в одну. Раз. З видихом два. Вдих, з видихом міняємо напрямок. Раз. І два. Виростаємо, стопи паралельні, носки вперед. І за головою стікаємо вниз. Повисли, розслабились.
І згинаємо коліна по черзі, п'яти не відриваємо. Іншу ногу стараємось тримати прямою. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Випрямляємо дві ноги, руки замочком, пружином. Раз, два, три, чотири. Залишаємося, дихаємо. Зігнули коліна і з круглою спиною розкручуємось. Добре. Широка позиція ніг. Потягнулися якомога ближче до стопи, рука розкрита, дихаємо, погляд вгору. Розвертаємо стегна до передньої ноги, живіт. Пружиним. Раз, два, три, чотири. Залишаємо в статичному положенні, дихаємо. З круглою спиною розкручуємось, міняємо носочок, стікаємо по іншій вниз. Розкрилися, погляд вгору. Розвернули стегна, живіт, пружиним. Раз, два, три, чотири. Залишаємося, дихаємо. І виростаємо. Добре. Будемо опускатися нижче. Робимо випад. Нос коліно за носок не виходить, широко роз'їжджаємося і залишаємо руки посередині. Переводимо, стопи стоять, переводимо тільки таз з видихом вниз. Раз, два. Коліно за носочок не виходить, перевірили. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо одне коліно, інша нога дивиться в діагональ, розкрита. Руки на пояс, опускаємо таз, виконуємо випад. Один. Вдих, з видихом. Два. І три. І залишаємось чотири. Дихаємо.
І поставили руки біля заднього коліна, розкрилися рукою, ще дотягнулися. Виростаємо, повертаємось, міняємо коліно. Так само інша стопа розвернута, руки на пояс. Випад з видихом. Раз. І два. І три. І залишаємось чотири. Поставили руку, розкрилися. І виходимо в собачку. П'яти тягнуться в підлогу, голова в підлогу, груди до колін. Пружинимо. Раз, два, три. Залишаємо статиці. Чотири. Дихаємо. Згинаємо коліна по черзі, тягнемо стегна вниз. Раз, два, три, чотири. Відштовхнулись носками, хвилька через все тіло. Опускаємо таз, коліна, плечі вниз. Прогинаємося. За головою назад. Повертаємо собачку, знов пружинимо. Раз, два, три. Залишаємо статиці. Чотири. Дихаємо. І відштовхнулись. Таз, опускаємо коліна, поклали підйоми, плечі вниз, прогинаємось. Погляд за одне плече назад. Вдих. Видих за інше. Вдих. І стаємо на четвереньки. Долоні під плечима, коліна під тазом. Робимо кішечку вдих. І округлюємося, видих. Ще вдих. Видих. Два. І три. І чотири. Малюємо хвильки. Таз назад. Округлюємось вперед. Прогинаємось. Голова теж працює назад. Округлюємось вперед. Прогинаємось. Два. І три. І чотири. І добре, відходимо руками далі. Таз залишається над колінами. Пальці поставили, пружинимо грудьми підборіддям в підлогу. Раз, два, три. І спробували покласти підборіддя, груди, полежати.
Повертаємось на четвереньки. Однією рукою пірнаємо ближче до стопи, поклали плече, іншу руку витягуємо та штовхаємо від центру, лежимо, дихаємо. Повертаємо верхню, дістаємо нижню, міняємо сторону, іншою рукою пірнаємо та штовхаємо від центру, руку витягнули, дихаємо. Повертаємо верхню, дістаємо нижню протилежною рукою, беремось за носок і витягуємось вгору, тримаємось. 1, 2, 3, 4. Міняємо сторону. Так само на іншу. Витягуємось. 1, 2, 3, 4. Добре, лягаємо на живіт. Одну руку під себе, інший лікоть вгору. Беремось за стопу і тягнемо п'яту в підлогу поруч з сідницею. Лікоть дивиться вгору, розслабляємося, дихаємо. Відпускаємо. Змінюємо сторону, лікоть вгору, п'ята вниз. Беремося корзиночкою, витягуємось вгору з видихом. 1. Вдих, опустились. З видихом. 2. І 3. І 4. І розкручуємося. Витягуємо ноги, схрещуємо руки, плече до плеча максимально близько. І лягаємо на плечі, розслабляємося, лежимо. Міняємо дальнє плече, відправляємо ближче, знову розтягнулися, лягли, дихаємо. Добре. Перевертаємось на спину. Одна нога пряма, інше коліно підтягуємо до грудей, лежимо, дихаємо.
Стопу вгору, беремося за неї, тягнемо коліно до себе, дихаємо. Міняємо сторону, інше так само, спочатку зігнута повністю до себе. Розкриваємо, беремося за стопу, ще коліно в підлогу тягнемо. Відпускаємо, робимо голуба, закидаємо ногу, штовхаємо коліно від себе, беремося під коліном дальньої ноги, робимо вдих, на видих згинаємо і підтягуємо ще ближче до себе коліно. Вдих з видихом. Раз. І два. І три. І трошки полежали. Чотири. Дихаємо, розслабляємося. Добре, відпускаємо, міняємо. Так само закидаємо іншу. Штовхнули коліно, розкрили, беремося за дальню, випрямляємо. Вдих, видих, згинаємо і до себе. Раз. І два. І три. І до себе тримаємо чотири. Лежимо, дихаємо. Розкручуємося через бік, сідаємо, розкриваємо ноги широко, як можемо. Підкручуємо пах в підлогу, куприк відправляємо вгору. Руки навхрест і пружинимо до ноги з видихом. Раз, два, три, чотири. Повисли або, якщо можете, схопилися, лежимо. Виростаємо. Міняємо сторону, пружинимо. Раз, два, три, чотири. Повисли або схопилися. Виростаємо. Руки до себе, малюємо з прямою спиною півкола з видихом. Раз. І до себе в іншу сторону. Два. І три. І ще разок. Чотири. І ставимо руки ближче до себе. Якщо важко випрямити спину, призігніть коліна.
І пружинимо в підлогу. Раз, два, три, чотири. Відходимо трошки далі, пружинимо. Раз, два, три, чотири. І пішли максимально вперед. Потягнулися, лежимо, дихаємо. І розкручуємося. Добре, збираємо ноги. Руки позаду, опускаємо коліна, підкручуємо стегно. Раз. Вдих, міняємо з видихом. Два. І два коліна опускаємо. Три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І 9. І 10. Опускаємося вниз животом, розкриваємося жабкою, коліна якомога ширше. Виходимо на лікті, роз'їжджаємося. І качаємось вперед-назад. Вдих і видих назад. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І залишаємося в крайньому положенні, де найбільше тягне, дихаємо. Виростаємо на руках, прогинаємося вдих, округлюємося все в центр, видих. Два. І три. І чотири. І п'ять. І таз також працює. 6. І 7. І останній. 8. І добре. Потихеньку по черзі збираємо одну ногу, іншу сідаємо на півлотос, п'ята перед п'ятою. Руки кладемо на коліна і малюємо хвильки вниз, вдих за грудьми і виростаємо видих. Два. І три. І чотири.
І розкриваємося, вдих, видих, лікоть ближче до себе, опускаємо сідниці, не відриваємо, потягнулись. Вдих, з видихом в іншу сторону, 2. І 3. І 4. Підрівнялися. І за руками потягнулися вперед, тягнемо живіт до стоп. Розкручуємося, змінюємо стопи місцями. За головою витягуємось і виходимо в скрутку. За одне коліно відштовхуємо себе максимально, скрутили, дихаємо. І з видихом міняємо сторону на іншу. Повертаємо руки на коліно і малюємо коло. З кожним разом видихом поглиблюємося нижче і нижче. 2. І 3. І 4. Вдих з видихом в іншу сторону. Раз. І 2. І 3. І 4. Розкрилися. Вдих на лікоть. І видих півкола намалювали, в іншу сторону розкрили плечі з видихом. 2. І 3. І 4. І потягнули знову вперед, живіт до стоп. І розкручуємось. Добре. І під кінець подихаємо. Одну руку кладемо на грудину, іншу як зручно. Будемо робити вдих через ніс, пауза. І повільний видих до кінця через рот, губи трубочкою. Пробуємо. Робимо вдих глибокий. Тримаємо. І трубочкою повільно видихаємо. Вдих, видих. Останній вдих.
І видих. Повертаємось до звичного дихання. На цьому наше тренування завершено. Всім гарного, спокійного вечора і до наступного тижня.